Чи є наш рід останнім перед другим пришестям Христа? Чому посилюються військові конфлікти і проблеми на планеті примножуються? Чи буде кінець світу? Чи говорить Біблія про хронологію подальших подій на землі? Так, усі відповіді знаходяться у Святому Письмі. Біблія описує минуле, сьогодення та майбутнє. І все, сказане в ній, збувається точно. Бог має чіткі дати і ознаки, які тривають протягом тисяч років. Давайте у цьому відео розглянемо масштабні історичні події, які повторюються та здійснюються протягом усього періоду людства.
Ми живемо в останні часи, і це вже фінішна пряма. Я називаю це фінішною прямою перед пришестям Господа. Тому всі події останніх часів, які будуть, всі вони описані в Біблії.
Сьогодні на наших очах відбувається зіткнення двох цивілізацій. Ми стаємо очевидцями жахливих військових конфліктів та підходимо до фінішу людської історії. Світ розділився. Схід рухається у тиранії, диктаторських режимах, війнах, насильстві, терорі та вбивствах. Захід рухається у свободі, вседозволеності, лояльності до содомських гріхів та пороків. Чим усе це закінчиться для людей на землі? Судом Божим. Біблія показує протягом тисяч років, як ці суди відбувалися на землі. Давайте розглянемо життя та обрання Авраама, від якого й походять усі авраамічні релігії. Від створення світу в 1948 році народжується Авраам, батько всіх віруючих. Бог пообіцяв, що зробить потомство Авраама численним, як зірки на небі. Сьогодні і мусульмани, і євреї, і християни називають Авраама своїм батьком і претендують називатись його дітьми. Господь закликав Авраама у віці 75 років. Він залишив свою землю, де поклонялися безлічі богам, повірив і пішов за єдиним Богом, Творцем неба та землі. Так ось, за життя Авраама відбувалися події, які повторюються і сьогодні.
Ісус наводить приклад і показує, який авторитет був Авраам. Не про багатьох людей Ісус говорив, але Авраама Ісус згадує і звертає на нього увагу в Євангелії. І Він підкреслює багато моментів.
Він жив під час зіткнення двох культур, двох цивілізацій. Світ тиранії та світ содомії зіткнулися. На той час зібралися війною 5 царів проти 4. Східна культура, яка була одержима агресією та війною, бажанням поневолювати народи, грабувати та вбивати. І західна культура – народи, які жили в повній свободі, розпусті та содомських гріхах. Аврааму було близько 80 років, коли сталося це зіткнення. Але що робила Божа людина? Кого вона підтримувала? Схід чи захід? На чиєму боці вона була? Авраам не підтримував ані перших, ані других. Він служив Богу і був вірним йому в усьому. І Господь завжди був з Авраамом, зберігав його та народ, який був з ним. Тому між двома вогнями, заходом і сходом, Содомом і тиранією, була третя сила – це сила Божа. І Авраам був за Бога. Але також ми бачимо, що коли племінник Авраама, Лот, який жив у Содомі, потрапив у поневолення, Авраам заступився за родича. При тому, що людей з Авраамом було небагато, вони перемогли східних царів, врятували Лота та його сім'ю. Тим самим усім царям і жителям Содома та Гоморри було відпроповідано та показано, хто є істинним Богом. Авраам віддав всю славу Богові. Усьому народу було показано велич Бога, якому служив Авраам.
І сьогодні у багатьох теж є конфлікт. Захід нібито дає свободу в сексі, в содомії, всі там вільні, а Схід, наприклад, більше в тиранії рухається. Як вибрати? Одні кричать «ми праві», інші «ми праві». Послухай, Авраам, він був сам по собі. Ісус не каже, що ти маєш стати чи содомітом, чи диктатором стати і плескати в долоні. Ні. Авраам так не робив. І показаний приклад життя Авраама. І ми бачимо, що світ не змінився, він такий самий і є. Для чого Бог показав цей приклад, який описано у Біблії? Щоб ми розуміли, чим ми повинні займатися.
Після цього зіткнення двох культур ще було дано час Содому та Гоморрі, щоб вони покаялися та відвернулися від своїх гріховних шляхів. Але вони не покаялися, і Бог пролив вогонь та сірку на міста розпусти та гріха. Прийшов Божий суд. Однак Авраам і його народ були збережені, їх це не торкнулося, хоча вони були зовсім поруч із цим апокаліпсисом.
Як пов'язані ці події минулого з тим, що відбувається у світі сьогодні? У нашому поколінні відбулося відновлення Ізраїлю, про яке пророкував Христос. В 1948 році від Різдва Христового з'явилася держава Ізраїль. Ніхто не міг повірити, але це сталося. Євреї після майже 2000 років поневірянь повернулися на свої землі. Відновлення Ізраїлю стало точкою відліку останнього людського роду та кінцем віку перед другим пришестям Христа. У Бутті сказано, що людський рід 120 років, а в книзі Псалмів написано, що життя людини 70, якщо ж у силі, то 80 років. Христос говорив, що не мине рід цей, як усе станеться. Рід – це покоління людей, яке бачило відновлення Ізраїлю. І сьогодні ми так само бачимо наростання конфлікту між Заходом і Сходом, між тиранією та содомією, як це було і за часів Авраама. І залишилося зовсім небагато часу перед судами Божими. Як Содому та Гоморрі було дано час близько 15-20 років, так само і в наш час. Після зіткнення двох цивілізацій, масштабної війни, відбудуться суди Божі та друге пришестя Христа. У Бога всі ці дати пов'язані через історію. Це були не просто якісь релігійні свята чи якісь числа. Є прямий зв'язок через тисячоліття. Народження Авраама – це 1948 рік від створення світу. Відновлення Ізраїлю – 1948 рік від Різдва Христового. За життя Авраама сталося зіткнення двох цивілізацій, і в наш час ми бачимо зіткнення Заходу та Сходу. Тому якщо до 1948 року відновлення Ізраїлю додати рід, а це 80-120 років життя людини, то ми на фінішній прямій. Це станеться у нашому поколінні. Світ іде до кінця.
Ось хто здатний контролювати події, так що від створення у 1948 році народжується Авраам, і від пришестя Ісуса Христа у 1948 році знову відроджується Ізраїль. Як Бог у тисячоліттях в історії людства дотримується чіткості, навіть ті ж роки і ті ж дати – це для нас дуже чіткий трафарет.
Наш час добігає кінця. Ми не повинні волати: «О, чому це трапляється?» Ісус сказав: будуть війни, буде голод, буде мор. Все це родові перейми перед пришестям Ісуса Христа, тому що час закінчується, закінчується час усіх народів, язичників, коли їм було дано ці 2000 років.
Відновлення Ізраїлю означає, що закінчуються часи язичників. 2000 років було дано всім народам визначитись. Тож, якщо ми подивимось, чи є Бог взагалі, де Бог, стільки воєн і таке інше. Так, повністю Слово Боже виконується. Через це і видно, що всі закони, які працювали над ізраїльським народом, так само вони 2000 років працюють до сьогоднішнього дня. І відбулося відновлення Ізраїлю. Ісус тому затвердив і сказав: «Стережіться», і показує книгу Апокаліпсис, відкриває печатки і всіх цих вершників, сатану, який відвертає від Бога, щоб ми поклонялися всяким кумирам, ідолам, лжерелігіям, але не Ісусу, не Богу, так? Тобто за це приходить війна, смерть, пекло, голод, прокляття і вибір у людей. І що тоді треба робити нам? Те саме, що робили євреї, визнавати свої гріхи та свої помилки людям треба, тому що земля переповнена. Тобто біда відбувається. І сьогодні не просто йде війна в Україні. Цих воєн на землі вже сталося стільки, і відбувається всіх цих бід, що кінця і краю немає. Отже, перемогу, мир, порятунок, зцілення, відновлення дає Бог. Потрібне визнання, потрібне покаяння, глибоке покаяння і звернення прихід так до Отця, тому що часи закінчуються, все. Світ підходить до кульмінації, до апогею, до кінця, до фіналу, як ми бачимо. І чітко про це було прописано та показано тисячі років тому.
2000 років було дано першому світу стати царським священством та дітьми Божими. 2000 років було дано єврейському народу, щоб вони всім народам показали істинного Бога. І 2000 років з приходом Ісуса на землю дано християнству та церкві, щоб християни поширили Євангеліє Христа до краю землі. І далі починається нова ера, тисячолітнє царство Ісуса. Прийде Господь, який створив небо та землю. Він прийде і правитиме зі святими.
Ми – те покоління, яке бачить, як руйнується цивілізація, а світ стає крихким і ненадійним. Безумство покладатися і сподіватися на людей, політиків, гроші та матерію. Уся матерія згниє та пропаде. Вона не має жодного сенсу.
Тому, коли ми говорили ще раніше, із 14-го року, що руйнується світовий порядок, усе це руйнується. Коли події розпочалися в Україні, ми одразу говорили. Але всі ще вірили в ілюзії. І ми почали тоді масштабно створювати відео, відкривати події апокаліпсису, і всі ці події кінця світу, що християни, навіть єпископи говорили, що ви робите, який апокаліпсис, де що? 15-й, 16-й. Всі ці роки. Ми десяток років кричимо вже про це. І здавалося, та ні, все стабільно, все нормально, яка ядерна війна, яка взагалі війна. А ми робили, створювали ці матеріали ще 10 років тому, 8 років тому, 7 років тому. Коли взагалі всі політики лагідні, пухнасті, тільки мамоні поклоняються. Але ж ми чудово розуміємо, якщо не Христові поклоняються, то все це поклоніння мамоні чим закінчується. Тому навіть по темі шостої печатки, коли ми відкривали, говорили, проповідували це які роки, 15-16 роки, це скільки років тому було, коли все там мирненько було, все ще нормальненько було. Насамперед, мізки відключені у віруючих. Через це все лихо, тому що вони не пізнали Христа, вони раби цього світу. Це те, що Христос і говорив.
Люди відкидають Бога і ставлять ставку на мир, мамону, плоть, сподіваються на людей і поклоняються ідолам, а не Богові. Тому благословення Боже відходить. І без Бога все це руйнується на землі. Що нам робити? На чому сьогодні фокусуватись? Нам потрібно брати приклад з отця всіх віруючих Авраама, зі святих апостолів та Першої церкви. Серед того, що відбувалося, Авраам служив Богу і йшов за ним. Перша церква зберігала священство, віддавала життя і все, що мала для виконання Божої волі. Наш фокус має бути лише на волі Божій, бути царственним священством, дітьми Божими. Ми не повинні жити в страху, жаху та здивуванні від усього, що відбувається у світі. Нам треба молитися і пильнувати. Пильнувати – це скрізь і всім проповідувати Євангеліє Ісуса Христа, виконувати призначення на своє життя, руйнувати ярмо рабства сатани і нести свободу, світло і просвітництво істиною Слова Божого у світ. Скоро прийде Цар усього Всесвіту і царюватиме зі святими.
Діти Божі не сфокусовані на матеріальному світі, тілі і не поклоняються земним царям. Учні Ісуса Христа сфокусовані на житті вічному, надіються на Бога, чекають на пришестя Ісуса та Його Царства. У Біблії сказано: «Проклятий той муж, що надію кладе на людину і робить раменом своїм слабу плоть, а від Бога серце його відступає». Нам потрібно надіятися і покладатися тільки на Бога. Перша апостольська церква слухала Духа і знала часи та терміни. Тому вони не поклонялися матерії, грошам та мамоні. Вони все покладали до ніг апостолів, вкладалися в проповідь Євангелія та побудову церкви. Тому, якщо ми діти Божі, то покладаємо свої сили, енергію, час і життя на поширення Слова Божого та проповідь Євангелія. Це те, що цінно, вічно, дає життя вічне і можливість правити з Христом у тисячолітньому царстві. Напишіть нам, якщо потребуєте спілкування та молитви. Приєднуйтесь зараз до онлайн-спілкування, до Першоапостольської церкви, щоб виконати волю Божу на своє життя, стати дітьми Божими і будувати церкву Ісуса Христа, заповнюючи світ Євангелієм. Не пропустіть найграндіознішу подію майбутнього – пришестя Ісуса Христа та тисячолітнє царство Бога зі святими. Час близький. Господь прийде.